Колись в дитинстві ходив колядувати. Ходив колядувати з хлопцями, ми обходили всі дев'ятиповерхівки району. Я йшов додому, як Білл Гейтс, запакований бабками, все. Коротше, сотні тисяч гривень. <laughs> Мені так здавалось на той час.
Так.
То були купони.
Та, але я просто. І вже я доходжу до під'їзду, і тут мене перестріває два хлопчика. І Big Гейса, так.
Два big gays. <laughs> Так.
Можна їх так назвати. І кажуть: "А ну,
Юначе.
юначе, come on, come on, колядниця".
Коляд, коляд, колядниця, так би мовити.
Каже: "А що ти робив? Де ти так ходив пізно?" Кажу: "А я ходив колядувати". Каже: "І як?" Кажу: "Успішно".
<laughs> Так.
А вони кажуть: "Наскільки успішно?" Кажу: "Ну, що я можу сказати? Ну, успішно". А вони скажуть: "Come on, money". Я кажу: "Ні".
Turn radio on, як то кажуть.
Я просто забув, що то бам. І одним словом, в мене забрали всі гроші, які я наколядував на той час. От, але через рік я виріс, я взяв з них приклад. І в мене зимою <laughs> завжди на Різдво <laughs> були свої кишенькові гроші.
Кишенькові!
Кишенькові.
Були свої, не свої кишенькові гроші.
А от чого до тебе.